До мене з питанням звернулася одна клієнтка. Їй 44 роки. А питання таке: робота, яку вона має, важка, нецікава, і вона цю роботу майже ненавидить. Але весь час ходить туди і виконує свої обов'язки. І питання таке: чи не пізно їй у її 44 роки щось міняти? Роботу, професію, таке інше. І хоча ми зараз з вами не в Одесі, ну, я не в Одесі, але в мене, як у психолога, є питання. Скажіть, будь ласка, а у вас тільки ця проблема, що робота нелюбима, що вам не хочеться ходити на роботу, а все інше в вашому житті добре? Ось з цим треба розбиратися. А щодо вашого віку, ви знаєте, не заглядуйте в ваш паспорт. Бо паспорт, він тільки для таможні, коли ви мандруєте між країнами. А все інше – це ваша доля. І вона тільки вами вирішується. Тож, якщо треба допомога, звертайтеся, я з радістю задам вам питання, і ви знайдете відповідь. Чи треба вам міняти роботу, яку ви не любите, у свої 44 роки? І ви обов'язково знайдете відповідь.